Так, привіт. А, так, ефір на тему у мене розпаковка замовлення по шістнадцятому каталогу. Цей каталог діє всього два тижні до двадцять шостого листопада. У вас є час е, встигнути зробити по ньому замовлення. І так, значить, у мене замовлення з чотирьох коробочок буде. Перша коробочка така маленька, якщо у вас замовлення маленьке, то воно приходить в такій усі-пусі коробочці. Так, тут у мене є на замовлення крем, молоко і мед з ароматом троянди. Вкусно пахне. Ну, Славіку все рівно сподобався більше оригінал молоко і мед, тому попросив, щоб оригінал був завжди, а це вже по моєму бажанню, щоб я замовляла для себе. Але дуже гарно впитується, зараз на знижці сто дев'ятнадцять гривнів, двісті п'ятдесят мілілітрів. В наступному каталозі він також буде на знижці, але сто двадцять дев'ять гривнів, тобто на десять гривнів буде дорожче. Тому зараз купити вигідніше, тобто до двадцять шостого листопада. Далі в цьому замовленні в мене кремчик. Цей кремчик я замовила на подарунок одній чудовій людині. Крем з грейпфруктом. Їх чотири є аромати, ціна п'ятдесят п'ять гривнів. Привіт, хто приєднується. Ціна п'ятдесят п'ять гривнів, чотири аромати. Грейпфрукт, авокадо, лісовий, зараз вам скажу, і скажу сторінку. Але сторінки в онлайн-каталогі, вони отличаються. Так, щас, щас, щас знайду. Десь в кінці каталога точно вони були. Так, акадамія, макадамія і кокос. Точно, кокос. Як я могла забути кокос, якщо в прошлый раз я заказувала собі теж кокос. Дуже швидко впитується в ручки, хорошо розглажує шкірку, тобто дуже-дуже мені сподобався. Тому на подарунки беру з задоволенням, бо сама користуюсь. Так, далі, в цьому каталозі багато є знижок на парфумерні води. Це у мене замовили, значить, парфумерна водичка Глейшер, оранжева, і парфумерна водичка Глейшер, біленька. Є ще голуба, але в цьому каталозі тільки два кольора, два аромати на знижці. І ціна двісті п'ятдесят, зараз я вам скажу, теж така гарна знижка, двісті сімдесят дев'ять гривнів. Сторінка дванадцять і тринадцять. І в цьому каталозі на хороші знижки скидка на воду, зараз вам скажу, Діма Білан теж. триста, триста п'ятдесят п'ять гривнів, хто її знає. Ну, Діма Білан, це по старінки, ми на неї кажемо завжди Діма Білан, але Excite. Це колись він запускав цю парфумерну водичку, то так прицепилась назва, так і є. І в цьому каталозі є дуже класний аромат, він Deep Wood. Класний, їх є декілька.
Є цитрус тонік, він більше свіжіш, свіжіший, а це такий, хто любить більш древесний аромат. Нам дуже подобається, він стійкий, тут сімдесят п'ять мілілітрів, і ціна на нього теж гарна, він десь чуть-чуть далі в каталозі, сторінка сто тридцять два, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Класний аромат і дуже хорошо стойкий, тобто рекомендую. На жаль, на нього не було тестера в цьому каталозі. Так, це моя перша коробочка, це все на замовлення. Тут дівчатка замовили в Болгані. Далі, наступна моя коробочка. Зараз ми її відкриємо. Так. Ну, в коробочці приходить завжди накладна. Так, це у мене крем для душу. Цей крем для душу я замовила собі. Кокос. Ну, це таке діло, що постійно треба, тому в кожному замовленні у мене практично один-два геля для душа є. Далі, в цьому каталозі, в цьому коробочці у мене коктейль. Коктейль це клубнічний і Wellness Pack. Це набір, дякую за сердечко, дівчатки, а цей набір Life Plus називається. Значить, у мене в замовленні буде два таких набори. Один буде мій, і десь в коробці буде другий набор, це для мого сина старшого. Це вже я йому замовляю п'ятий набір і його накопичую. Накопичую, тому що це той продукт, який допоможе восстановити організм максимально швидко. А якщо не накопичувати їх, то треба ждати замовлення і так далі. А там треба буде споживати по дві-три порції в день, тому я їх накопичую. Зараз п'ятий крок коштує для мене тисячу п'ятсот з копійками гривень. Тобто, коли замовляєш в наборі, то тоді вигідніше по ціні, бо так один wellness pack стоїть тисячу чотириста з копійками в каталозі. Тому в наборі вигідніше і Life Plus, коктейль і вітаміни – це, ну, це той мінімум, який ми можемо дати для нашого організму. Тому це дуже важливо для нас, для нашої сім'ї, ну, не знаю, напевно, тому що ми знаємо, що це за продукт. І вже багато років його споживаємо і від нього не хочемо відмовлятися, хоч і ціна періодично збільшується, але ціна збільшується періодично на все. Не тільки <laughs> на продукцію Оріфлейм, не тільки на вітаміни, на продукти харчування, на все. І ми ніколи, якщо ми будемо просто, ну, не можу сказати, що прям ніколи, да, можливо, стовідсотково хтось і має змогу прям харчуватися так, що не буде пробілів, да, там, в вітамінах, мінералах і так далі.
То для нас важливо коктейлі, вітаміни, вони восполняють, да, всі пробіли в нашому питанні. Так, далі, це у нас олійка в цьому каталозі на знижці. Три вида олійки. Я собі замовлять, мені більше всього подобається захисна. Я пробувала і ночну олійку, і олійка, яка на сторінці сто сорок шість, і олійку пробувала живильна, яка пшикає, така як дозатор, такий от, в неї тут дозатор, виходить, нажимаємо капелька, а є така олійка, вона пшикаюча, більш жидка. І нічна олійка, до речі, лишилася у Миколаєві. А мені все-таки і захисна, і захисна ще є олійка. Просто не представлена в каталозі. Ні, не захисна. Коротше, мені саме більше подобається захисна. Можливо, по типу волосся, можливо, по тому, як воно себе веде після того, як я наношу олійку. Але мені оце більший варіант, саме більше подобається. Наношу я олійку на очищені волоси, коли вже чуть-чуть підсушила феном, і вже, або чуть-чуть підсушила, якщо не планую до геть висушувати феном, і наношу. Або вже коли геть висушила волоси, тоді я наношу на, на ручки, розтираю і по всій площині волосся я розподіляю олійку. Хватає її надовго, дуже економна, на вигляд волоси не жирні, а гарні, ухожені, блискучі, склеюються кінчики і кінчики не, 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 роз, не розслаються. Да? Тобто є можливість довше не стригти кінчики для тих, хто відрощує волосся, да, це такий важливий момент. Далі, у мене в цій коробці буде дві упаковки краски і буде ще дві упаковки краски. Тобто чотири краски в одному тоні, краски, фарби, фарби для волосся. Це у мене замовили. І, до речі, це замовлення поїде до дівчинки в Миколаїв. Відправлю новою поштою замовлення. Ну, чи в області, в общем, скаже мені адресу, і я вже її відправлю. Так, і наступна коробочка. Угу. Ось тут у мене є наступні дві упаковки краски. Фарби. <laughs> Фарба у нас дуже класна. З білими відтінками, світлими відтінками є проблема. Так і не з'явились на складі дванадцять нуль один і дванадцять нуль два. Надіюсь, що скоро будуть, тому що дівчата очікують і вже, <clears throat> і вже дуже зляться, що її не з'явились на складі. От. Але взагалі краска просто обалденна. І сивину хорошо зафарбовує, і кожу голови не красить, тобто і кольори всі такі натуральні. Ти йдеш, ну як, хто фарбує волосся нашим, нашою фарбою, да, кольорові, то кольори всі такі, як натуральні, тобто блистить гарно волосся і Ну, як, як я не, не знаю, як це пояснити, іде жінка або дівчина, і видно, що волосся фарбоване. А тут краски, фарби так виглядає як натуральне. В общем. Так, у мене ще одна парфумерна водичка Glacier в моєму замовленні, це я замовила також на подарунок. Glacier, взагалі, вони дуже класні аромати. Всі три. І тут сто, сто мілілітрів, да, сто мілілітрів. І вони такі універсальні, вони підходять дуже багатьом. І якщо треба щось подарувати комусь, то Glacier, Excite – це такі аромати, які, скажімо так, завжди угадаєш. А вже такі аромати, як Possess, ес вісім, Giordani, там, ну, вже, да, то есть, можна вгадати з, з, з смаком, да, людини. От. Так, і ось другий у мене Life Plus, як я і говорила, це жіночий, жіночий wellness pack, це мій, да, і шоколадний коктейль. Це другий Life Plus. Далі, в цьому замовленні є у мене пребіотик. Він зараз на знижці. Це така теж дуже цікава і класна річ, яка необхідна для нашого організму. На сторінці двадцять сьомій ви його знайдете. Його регулярна ціна сімсот тридцять гривнів. Зараз п'ятсот двадцять п'ять гривнів на знижці. віп-клієнти отримують п'ятнадцять відсотків кешбеку від суми, яку ви робите замовлення, а партнери бренду отримують зразу, відразу двадцять відсотків зниж-, знижки, беруть зразу по дистриб'юторській ціні. Але якщо ви плануєте тільки купувати для себе, вам однозначно вигідніше робити замовлення як віп-клієнт. А якщо ви хочете, крім, крім того, що купувати собі і ще дополнительно зарабатувати, да, на російській мові, додатково заробляти, <laughs> як буде, я ще учусь, да, то вам тоді, звісно, що краще вже зареєструватися як партнер бренду і робити замовлення по дистриб'юторській. Вот, так, що ще про цей продукт хочу сказати. Він іде для одної людини на тридцять днів. Тобто, якщо ви вдвоєм будете приймати цей продукт, то це вам вже на п'ятнадцять днів буде. Тобто на тридцять днів на одну людину розрахований. Це, скажімо так, клітчатка, да, по-простому. Із шести, із шести рослин береться клітковина, і це питання для наших бактерій, які знаходяться в нашому кишківнику. І це дуже важливий продукт. Я думаю, що, ну, можливо, не всі, але якщо ви помітили, що ви кушаєте зараз менше фруктів, менше овочів, тобто менше клітковини, то цей продукт просто необхідний в нашому раціоні. Було проведене дослідження, і Дослідження, дослідження показали, що людина зазвичай, от в середньому люди не дополучають клітчатки. Я не пам'ятаю, скільки точно, в середньому там чотири скільки то грам. Тобто норма тридцять грам ми повинні клітчатки отримувати кожен день. Але ми її недоотримуємо звичайною їдою. І одна чайна ложка кожного дня це восполняє недостаток той клітчатки, якої ми недополучаємо. Але якщо ми ще менше стали кушати овощей сейчас, овочів і фруктів, то це дзвіночок, що цей продукт необхідно додати в свій раціон. Я взяла цей продукт для Артема, тому що він в мене взагалі не їсть ніяких овочів і фруктів, тільки вітаміни дитячі від Оріфлейм і омега три – це те, чим я йому допомагаю, да, йому організму даю. І плюс даю клітчатку. Клітчатку можна розвести чайну ложечку в, просто в стакані або в чашці води і випити е, там, натощак. Але Артем цього робити не буде, тому я просто йому буду підсипати в любу їду. Тобто в макарони, там, що там, яєчниця, в піцу, тобто можна просто чайну ложечку, да, розсипати, там лаваш закручуєш, сметаною смішати. Тобто я просто йому підмішую цю клітчатку в їду раз в день, або в кожний прийом їди по чуть-чуть, або за один прийом пищи. Він знає, що я йому це замовляю, він знає, що я йому це підсипаю, тому що, ну, розуміє, що це потрібно. Але не випиває в стакані, як було б хорошо, да, розколотити і випити. Так, це у мене гель для душу і мило. Ці два продукти я замовила на подарунок. Кому, я не пам'ятаю. <laughs> У мене скільки людей, кому я хочу подарити подарунки, вже список треба писати. У мене записано в блокноті, кому я це замовила. А, такий він дуже-дуже вкусно пахне. Це диня, по-моєму. Кокосова вода називається. Обалденний аромат і геля, і мила. Мило таке кругленьке, гарненьке. От. Замовила ще одну зубну пасту, тому що на гарній знижці. Це відбілююча паста, я її дуже люблю, це моя саме улюбленіша паста. Зубна, дуже комфортна, вона не чутлива, але вона прям дуже класна. І розмовляла нещодавно з одною жінкою з моєї команди, вона робила замовлення, і вона теж замітила, що навіть оця паста, у неї, каже, у мене чутливі зуби, але ось ця паста мені краще підходить, ніж для чутливих зубів. Тобто теж класно. І вона реально за чотирнадцять днів відбілює дуже класно зубки. Так що спробуйте, якщо не пробувала. Не пробувала. І в цьому каталозі в неї прям дуже гарна знижка, здається, шістдесят дев'ять гривнів. Да, шістдесят дев'ять гривнів. І є ще одна паста в такій ціні для чутливих, чутливих зубів. Для чутливих зубів менша ємкість пасти сімдесят п'ять мілілітрів, а відбілююча сто мілілітрів. В общем, паста дійсно класна, так що рекомендую вам спробувати. Також в шістнадцятому каталозі на гарній знижці серія «Королівський бархат». Ця серія дуже класна, вона йде, возраст рекомендується сорок плюс, але можна брати цю серію раніше, навіть там в тридцять шість тридцять сім. Тобто більш дивимося не на, не на возраст, а дивимося не на вік, да? А дивимося на стан шкіри. На двадцятій сторінці, по-моєму, должна бути ця серія. Да, на двадцятій сторінці. Я взяла крем для повік, взяла я його собі, його дуже люблю, він гарно розгладжує морщинки і дуже класно е, питає, на українською, да, е, питає кожу. І прям я на ніч наношу таке, дуже таке хороше количество кремчика, щоб прям як, як масочку. І тоді я замітила, я вже практикую так, навірно, з місяць, і я замітила, що коли я стала більше накладувати кремчика, то морщинки стали розгладжуватися ефективніше. А в цьому каталозі також на знижці днівний і ночний крем. Крем для повік двісті шістдесят дев'ять гривнів, ночний і днівний двісті дев'яносто дев'ять гривнів. Це дуже класна знижка. Серія вона бореться з морщинками і також вона робить ліфтинг. Ось так от виглядає тут днівний кремчик, крем для повік і кремчик ночний. Крем ночний, він працює вісім годин. Поки ви спите, крем ночний восстанавливає вашу кожу, шкіру обличчя. Так, і вже наступний каталог. Каталог у нас вже сімнадцятий буде і буде вісімнадцятий. В цьому році у нас вісімнадцять каталогів. По замовленню у мене все. І я хотіла вам ще показати, який подарунок я отримала від компанії Оріфлейм. Подарунок – це такий от утюг Polaris фірми. У нас компанія дуже часто робить якісь акції. В основному акції це для запрошуючих спонсорів. Це для тих людей, які не тільки купують продукцію для себе, а ще розказують своїм друзям, що вони так само можуть купувати продукцію для себе або працювати в цьому бізнесі Як основний доход тут можна отримувати, так і можна просто як додатковий дохід на продажах заробляти. Тобто є декілька можливостей, які люди можуть, можуть осуществляти в компанії Оріфлейм. Так, ну тут у нас є така лієчка. В общем, прикольний утюг. Я ще його, естественно, не, не розбиралась з ним. Так. Но бачила відеоролики. В общем, фішка в тому, що це безпроводний утюг. У нього такий замочок тут відкривається і тоді знімаємо. Утюг, праска. В общем, шнурочок, наверное, такий длинненький. Так от виглядає. Тут, мабуть, буде світитися. Така як лампочка, прикольно. І виглядає як молнія. От. І ось такий утюг. Він о, прасує і горизонтально, і вертикально, тобто паром. Ось таку праску можна було заробити в компанії Оріфлейм. Я її заробила. Вот. Сейчас в цьому каталозі в шістнадцятому також можна е, заробити собі подарунок. Це плед. Красивий, гарний плед. Що для цього треба зробити? Розповісти своїм знайомим, що вони можуть в компанії Оріфлейм робити покупки також, як робите ви, або працювати. Люди роблять замовлення, і мінімум таких три людини до вас повинні приєднатися за один каталог в рамках трьох неділь, але шістнадцять це рамки дві неділі. І зробити замовлення. І сумарно ці три людини роблять замовлення на триста бонус балів. Бали написані в каталозі під цінами, під цінами, тобто видно ці бали. Ну, в принципі, все фіксується, ми допомагаємо, тобто компанії це все чітко відсліджується, це все просто на самом, на самом деле це все просто. Так що кожен каталог, крім, крім того, що можна купувати собі просто продукцію для себе класно, а можна також і робити, працювати або онлайн, або офлайн. Так, все, показала вам, що замовила. Каталог десь заділа вже. Значить, каталог діє до двадцять шостого листопада, ви встигаєте зробити замовлення. Тут дуже багато сторінок, дуже багато знижок, дуже багато акцій, ароматів, декоративки. Якщо ви не знайомилися ще з компанією Оріфлейм, не знайомі от прям так, то я б рекомендувала вам почати знайомитися з догляду за обличчям, тому що дуже обалденний і дуже класний в компанії підхід до До краси. Компанія, скажімо так, ціль в компанії як можна довше, щоб шкіра обличчя зберігалася молодою. І догляд за обличчям — це просто супер. Просто підібрати треба собі по за віком, по потребам, да, кому що треба зробити. Якщо комусь ця тема цікава, звертайтесь. Ну і взагалі, кому треба буде допомогти зробити замовлення, то звертайтеся. Так, все, запис я постараюсь сохранить, і все у мене буде технічно хорошо. Світло не підвело. Так, все, дякую всім, хто був зі мною. До зустрічі в наступних ефірах. І якщо, то дзвоніть або пишіть.